Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Сьогодні в відеообзорі буде невеличкий такий чехол для ножиць парамедика і для е, фіксації маркера. Отже, друзі, ось такий невеличкий чехол для ножиць. До речі, такі чехли є в продажі, але для маркера резинок там немає. Просто сам чехол тільки для ножиць. Я вирішив попробувати і додати сюди резинку, для того, щоб можна було б розміщати, щоб тут можна було б носити і сам маркер. Чехол невеличкий, удобний, можна чіпляти десь <coughs> отдельно від, десь можна на дві ячейки молі причепити, і будуть віддільні ножниці від самого турнікета, допустим, да? Якщо турнікети десь розміщені, а немає як куди на наружу причепити самі ножиці, то ось є для цього такий чехол для ножиць і плюс придачу для самого маркера. Так, тканина тут кордура тисяча Д, велкро панелька з липучки велкро і стропа поліамідна. Ножниці. Ножниці поміщаються висотою тут дев'ятнадцять сантиметрів, і також можна розміщати сюди трошки менше, там є, по-моєму, шістнадцять сантиметрів по висоті. За допомогою цієї липучки сорок міліметрів тут можна регулювати висоту застібки трошки нижче, трошки вище. Тобто тут достатньо хватає місця для того, щоб зафіксувати ножиці по висоті, по висоті ножиці. Ось так. Ось така ось такий невеличкий чохол. Немає тут нічого такого сложного. Да, якби можна було б ще придумати систему, щоб можна було чіпляти горизонтально, то було б взагалі бомбезно. Але так як або через липучки, або через кнопки, через кнопки, то буде не особо дуже удобно, тому що буде свободний ход самого подсумка. Якщо робити хлястики через липучки, то погано, неудобно буде закривати. Надо буде е, дуже сильно, ну так, довгенько гратися прийдеться, щоб закрити. О, і не буде собі дуже так воно і практично на липучках. На кнопках, на кнопках буде свободний ход, тому що треба буде під системою. Якщо буде тут е, два клапанця, треба буде під системою закривати кнопки. Закрито можна буде закрити, а якщо відкрити, то під стропою проблема буде розстібати самі кнопки. То ось так у нас іде поки підсумок вертикального носіння ножниць. Плюс придача для самого маркера теж.
Добре, дякую всім за перегляд. До побачення.